В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Представники Destruction, вони розгромили «Сокіл» в дебютному матчі з рахунком шість нуль, а минулого вікенду мінімально переграли Софію один нуль. Савлук віддає на Луценка. Луценко. Луценко не обіграв Федотова. Федотов організовує контратаку. Федотов перед порожніми забиває. Дмитро Старцев. Розвертається з м'ячем Луценко, віддає на партнера. один один. Луценко. Луценко пробиває, Леонтович перед собою. Шанс на добиванні. Леонтович свою ж помилку виправляє. І є можливість для розвитку атаки. Є простір для цього у Луценка. Луценко. Луценко сам пробиває. Леонтович на кутовий переводить. Луценко, але Леонтович зреагував на цей постріл. Старцев. Старцев не пробиває. Старцев зараз завдає удару. Ще одна спроба. Ну що ж, ось такими кількома Борис Лук'яненко забив після передачі Олексія Луценка, а на сімнадцятій хвилині Дмитро Старцев уже вивів уперед. Старцев. Старцев на силу пробиває і ледь. Повторюся, ка ем ве, Динамо Академія. Цей поєдинок зіграно не буде. На жаль, один із найцікавіших матчів за своєю вивіскою. Насправді.
Приблизно дев'ять хвилин залишається до завершення цього протистояння. Golden State намагається уникнути третьої поразки поспіль. Зараз Федотов перед воротами забиває. Федотов три три. Луценко. Луценко! І після не поспішає розставатися з м'ячем. Віддає тільки зараз на Лук'яненка. Той з розвороту пробиває, але Соцький. І хоча б не програти втретє поспіль. Федотов! Федотов має момент, вихід віч-навіч. Дабл пенальті, Попов біля м'яча. Попов проти Леонтовича. Попов не реалізовує десятиметровий Леонтович. Значно раніше потрібно було пробивати, але затягнули. Жовто-сині. І в підсумку яка помилка Трухана! Ковриженко помиляється. Останні секунди, вихід два в один. До удару потрібно доводити справу. Удар відбувається.